Про нього говорили як про живу легенду на війні. Таким він і був. У Бовшеві на Прикарпатті попрощалися із героєм України Дмитром Коцюбайлом «Да Вінчі». Добровольцем на фронт він пішов у вісімнадцять, одразу після Революції Гідності, де був активним учасником. Пройшов найгарячіші точки російсько-української війни і вже у двадцять один рік очолив власний штурмовий підрозділ «Вовки Да Вінчі», який з роти виріс до батальйону у складі шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Будь-який його наказ, згадує підлеглий Дмитра з позивним «Бугай», виконувався беззаперечно.
Це було його боронити свою країну, певно, він був для того народжений. Хто його добре знав, він горів тим, він хотів і робив то максимально ефективно, як тільки міг. Він по життю був таким вогнем, і в роботі був вогнем, і по життю був вогнем. У нього в руках все горіло. Не знаю, таких більше немає і не буде.
За плечима героя чимало важких боїв. Навіть серйозне поранення не зупинило бійця. Після невеликої відпустки у рідному селі він знову взяв до рук зброю. У дві тисячі двадцять першому році Коцюбайло став першим добровольцем, який прижиттєво отримав звання Героя України. Під час повномасштабної війни воював на найгарячіших напрямках. На прощання з легендою приїхали волонтери з Косівщини. З Дмитром познайомилися у дві тисячі шістнадцятому році в Авдіївці. Згадуючи молодого командира, ледь стримують сльози. Кажуть, його поважали всі.
Він дуже порядна людина була. Це наша, можна сказати, він для мене був завжди як еталон військового. Його дуже поважали і бійці, всі, хто до нього приїжджали, дуже від нього, хоч він у молодих роках був, але він дуже мав велику повагу серед своїх підлеглих. Не стало нашого героя.
Да Вінчі мав неабиякий хист до малювання та мріяв стати художником. Мабуть, звідси такий позивний. Вчитель образотворчого мистецтва Олег Мацьків згадує, як ще малим Дмитро показував йому свої малюнки.
Коли він був школярем, десь клас шостий, сьомий, приносив свої роботи з образотворчого мистецтва. І я, як вчитель, питав: Дмитро, невже ти то сам малював? Ти якийсь, кажу, Пікассо? І в той час пролунала Да Вінчі. Хто ж тобі таке придумав? Я вже достеменно не пам'ятаю, але він мав на це пояснення.
Зустрічався Олег Степанович з вихованцем вже й коли той воював. Тоді, згадує вчитель, між ними відбувся вичерпний діалог.
Кажу: Дмитро, як ти там? Як ти собі даєш ради? Чи тобі не надоїло, чи скільки можна?
Е, І відповідь була: я там до кінця.
Близько тисячі людей з квітами та прапорами прийшли попрощатися зі своїм земляком, справжнім героєм, легендарним комбатом. Дмитро Коцюбайло загинув на Бахмутському напрямку. Йому було двадцять сім років. Поховають Да Вінчі десятого березня у Києві. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.